Що таке інтимна контурна пластика та кому вона проводиться? Ну, насправді, інтимна контурна пластика – це використання філерів для вирішення деяких інтимних проблем. Я би розділила на три групи. Перше – це жінки, які не задоволені зовнішнім виглядом їх статевих органів. Це, ну, скажімо так, особисте рішення кожної жінки. Друга ситуація, коли використовується інтимна контурна пластика, це для вирішення певних вікових змін. Коли ми використовуємо філери для того, щоб вирішити питання посткоїтального циститу, нетримання сечі, атрофічних змін слизових і шкіри. Це може бути як додаткове лікування, плюс до основного, наприклад, гормонального. Деякі жінки намагаються за допомогою контурної пластики покращити свої інтимні відчуття, аугментація точки G або капюшона клітора. Знову ж таки, це дуже індивідуальні речі. Тому, як бачите, інтимна контурна пластика – це не стільки про пластику і не стільки про косметологію, тому що завдяки цьому методу ми можемо вирішувати ті проблеми, які у жінки можуть виникнути або з віком, або після пологів. І якщо у вас, на щастя, таких проблем немає, то це не означає, що вони, по-перше, не можуть з'явитися, або їх немає у інших жінок. До речі, ми в Шупенюк Medical Club використовуємо такі методики для вирішення деяких проблем, але, безумовно, це після індивідуальної консультації з лікарем.